Доброго ранку, любі діточки! Я запрошую вас на дуже цікаве заняття, яке присвячено нашій весні, яка вже крокує по землі та несе нам подарунки. <clears throat> А подарунки вона несе в вигляді яскравого сонечка, гарного настрою та різноманітних свят. Саме навесні ми з вами святкуємо мамине свято та День матері, найкращої, найріднішої, наймилішої жінки в світі. А з вами я, Катерина Валентинівна, і запрошую вас на наше заняття. Для того, щоб у нас з вами був гарний настрій, ви добре працювали, я запрошую вас поділитися гарним настроєм один з одним. І потім сонечко буде світити яскравіше, а настрій буде набагато кращий. Для цього нам з вами необхідно приготувати наші долоньки, приготувати наші голівки та приготувати наші ніжки. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, поклали ручки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Ось ми з вами гарно привіталися один з одним, поділилися гарним настроєм, навіть сонечко стало яскравіше світити. І до нас в гості завітала красуня весна, розквітли квіти. Ось у нас з вами вже прийшла весна. А як же зрозуміти, що наступила саме весна? Можливо, у нас зараз з вами осінь чи літо, а можливо навіть і зима. Ми кожен, кожен з вас знає, що є певні ознаки весни. Давайте з вами ці ознаки перерахуємо. Повертаються перелітні птахи, ми з вами говорили про це на минулому занятті. Повертаються перелітні птахи і необхідно за ними піклуватися. Повітря стає тепліше, повітря стає тепліше, і нам необхідно змінити одяг, починає прокидатися природа.
Подивіться, які гарні підсніжники у нас з вами з'являються. День стає довшим, а ніч коротша. Ви, мабуть, побачили, що коли ви прокидаєтеся зранку, то вже світло, наче день, а ввечері ви все довше гуляєте з мамою та з татом на вулиці. Люди змінюють одяг на більш легший. Бачите, як хлопчик легко вдягнений, ви вже тут не побачите зимових курточок, шапочок. Люди починають польові роботи. Ось такі ознаки весни ми з вами з'ясували. Давайте зараз ще раз повторимо. Повертаються перелітні птахи, повітря стає тепліше, відповідно оживає природа, люди змінюють одяг на більш легкий, день стає довший, а ніч коротша. Починаються польові роботи. Молодці! А весна-чарівниця приносить нам різноманітні свята. Зараз я вам загадаю загадку, а ви мені скажете, яке ж перше свято приносить нам весна? У святковий день жіночий, тільки-но розплющу очі, до бабусі побіжу, привітаю і скажу, що люблю її без тями, бо піклується за нами. Ми з братиком, сестрою так пишаємось тобою, і щодня тобі охоче, не лише у день жіночий, будем про любов казати і букети дарувати. Діти, про який день іде мова? Про день жіночий. Це свято всіх жінок, і святкуємо ми його восьмого березня. В цей день необхідно привітати і матусю, і бабусю, і сестричку, і тітку, і сусідку, і вчительку, і виховательку, і лікарку, і продавчиню в магазині. Всі, хто жінки і дівчатка, їх треба привітати з їхнім весняним жіночим днем, святом всіх жінок. Наступне свято, яке несе нам весна-чарівниця, це, послухайте уважно, якось я спитала у весни, ти чому приходиш, поясни. І весна мені сказала прямо, поспішаю я на свято мами. Поспішають квіти проростати, поспішають журавлі вертати, поспішає сонечко теплішать, поспішають дітки розумнішать.
Дітки, про яке свято йде мова? Ви всі скажете, що йде свято, йде мова про свято всіх жінок. А я вам скажу, що ні. Є свято, яке святкують лише мами. Це День матері. Його відзначають в першій, на першому тижні травня, травня місяця. Це свято День матері. Правильно, весна чарівниця несе нам два чудових свята – свято всіх жінок та День матері. З першим подихом весни йде свято, яке називає, яке святкують наступні люди. Хто нас, діток, міцно любить, хто нас ніжно так голубить, як ми хворі цілі ночі, не стуляє свої очі. Хто це, дітки? Звичайно ж, наша рідненька матуся. Наступна жіночка. Це голубонька, рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журуся, бо у мене є бабуся. Про кого йде мова? Звичайно, про нашу бабусеньку. Ще у мене, ще рідня у мене є, всім питання задає, і вертлява, і невеличка. Моя люба це... Хто це, дітки? Сестричка. Правильно, першим приходить свято всіх-всіх жінок, бабусь, сестричок, тіток. Наступним в травні ми вшановуємо найріднішу, наймилішу, найтурботливішу. Кого? Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово. Так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Це, звичайно, наша матуся. В травні ми вшановуємо свято, ми вшановуємо нашу матусю і відзначаємо свято День матері. А як можна привітати на ці два свята наших дівчаток, матусь, бабусь? Зазвичай дарують квіти, тюльпани або інші різні квіти. Дарують різноманітні подарунки. Готують святковий сніданок, обід чи вечерю.
Дарують різноманітні листівки. Мамам дуже приємно отримувати листівки, які виготовили діти самостійно. Готують різноманітні сюрпризи, вчать вірші та пісні. Це дуже гарний подарунок. Дітки, ми з вами сьогодні говорили про два дуже чудових свята. Це свято всіх жінок та День матері. Але скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, що робить ваша мама постійно? Я вам пропоную пограти в гру дидактичну. Називається «Що робить мама?». Будь ласка, подумайте уважно і скажіть мені, що робить ваша мама? Мама піклується, мама турбується, мама пере, прасує та готує одяг. Коли ви вранці прокидаєтесь, бачите приготований, приготований одяг. Готує смачну їжу, лікує матуся, заспокоює. Коли у вас поганий настрій або вас хтось образив, ви біжите до своєї матінки, яка вас заспокоює. Допомагає робити поробки. Матуся робить гарні зачіски дівчаткам. Береже затишок вдома. Коли ви повертаєтесь додому, ви бачите, що вдома чисто, прибрано і добре пахне свіжо приготованою їжею. Це називається затишок. Цей затишок береже ваша матуся. Ви великі молодці. Наше заняття закінчується. Давайте з вами згадаємо, яка тема нашого заняття? А тема нашого заняття – весна, мамине свято, День матері. Які свята приносить весна? Свято всіх жінок та День матері. Коли відзначають свято всіх жінок? А коли День матері? Свято всіх жінок відзначаємо ми восьмого березня, а День матері на початку травня. А як можна привітати матусь, бабусь та інших дівчаток? Можна подарувати квіти, різноманітні подарунки, приготувати смачний сніданок чи обід. Дякую вам за увагу. Ви великі молодці! До побачення, до зустрічі на наступному занятті.